Осінній парфумерний сет для жінок «Спокуса». П'ять неймовірно спокусливих та привабливих ароматів з довжелезним шлейфом. З вас підписка, з мене сет, погнали! Нам першим йде аромат, котрий зараз на максимальному хайпі. This is not GABA від Germont Paris, аромат, на презентацію котрого я був власно. Аромат сицилійського мандарину, османтусу, ноточки акегаловуд та кришталевий мускус. Просто must-have на цю осінь. Наступним йде аромат, котрий розпивається у нас кожного дня. Найеротичніша маліна у світі нішевої парфумерії. Рожевий перець, деревні ноти, нотки акегаловуд. Дівчата, це найкращий аромат на ваш вечір, особливо на зону декольте. Orlov Paris De Young Red. Третій аромат Blue Talisman від Ex Nihilo, версія екстракт, аромат двадцять п'ятого року. Груша, апельсиновий цвіт, ваніль, кремова оксамитовість якого звучить дуже привабливо, дорого і багато. Розкішний Maison Crivelli Hibiscus Mahajad, фруктова чайна історія хібіскусу, чорної смородини, троянди, легкого шкіряного кремового шлейфу – той самий випадок, коли потрібно виглядати на всі сто. Ну і звісно, гріховне бажання, суцільна насолода, аромат, котрий зводить чоловіків з розуму. Аромат для жінок, котрі полюбляють, щоб їми захоплювалось. Яскравий та провокаційний. Peche Cardinal, Cardinal Peche, гріховний персик, персик, тубероза, слива, ожина, трохи карамелі, аромат шлейфовий та надзвичайно стійкий. Дівчата, цей набір вас вже чекає. Чоловіки, для ваших бажаних це просто буде сто із ста. Замовляйте зараз.